Так.
О, здрасте, извиняйте, у меня просто насморк.
<laughs> Ну, буває, буває, як там воно зветься. Простудифіліс, так?
Та, то такий просто дефіліс, воно його в баню, такий просто дефіліс, бляха.
У мене показує Іспанія. Це ви там на околиці Європці, Європки?
Е, та, я в Іспанії проживаю вже близько восьми років.
А що, а, а до того ви де мешкав?
Сам родом я з України, з міста Львів.
Зі Львова. Слухайте, так дивіться. Центр Європи – це Україна. Іспанія, Португалія – то околиця Європи. Якого біса вас з центру винесло кудись туди, туди, кудись, на, на край?
Ну, дивіться, вісім, вісім років тому я поїхав відпочивати на море, подивитися світ, подивитися іншу країну.
Так.
І познайомився тут з чудовою дівчиною, з якою живу вже сьомий рік. І не збираюся кудись їхати звідси.
Тобто ви там живете в приймах.
Ні, я тут живу в себе. Мене тут ніхто не приймає, ніхто тут мене не забезпечує. Я живу сам в себе, працюю сам на себе, оплачую свій будинок, свою машину, своє житло. Ну,
Ну, так, ви розумієте, зазвичай, зазвичай відбувалося як? От, ну, традиційно. Поїхав, там познайомився з дівкою, привіз дівку до себе, живеш на батьківщині, розмножуєшся, все гаразд.
ну е- вибачайте, це чисто моя думка, в кожного вона інакша. Як би це виглядало, привіз би я дівчину до себе в Україну, почалася війна, мене забрали на війну, не знати, як би воно там склалося, вижив би я чи не вижив, пережив би цю війну. І виходить, що я привіз дівчину з іншої країни, відірвав її від її життя, від її рідних, близьких, привіз туди для планах, щоб жити зі мною в моїй країні, так? А сам кудись пропав. Тобто, ну, це вже якось некрасиво виходить.
Слухайте, сім років тому ніхто не забирав на війни. Ось можна було привозити дівок і з ними жити, і розмножуватись, і так далі.
А так, а так, а так ми були, ми були, ми приїжджали додому, ми, ми приїжджали в Україну, ми проводили, ну, типу, відвідували рідних в Україні і так далі, ні?
По-перше. По-друге, при тому, отже, я кажу, що при тому, ось коли почалася війна, то дівки могли собі їхати, і зараз вони можуть їздити, це мужчин не випускають. Скажіть, будь ласка, ну добре, давайте тоді трохи про Іспанію поговоримо. Я там, слава Богу, не був, але я чув про те, що в Іспанії абсолютно звірячий такий е, античоловічий матріархат.
Так,
Розкажіть, що вам відомо з іспанського законодавства, наприклад, там про шлюб, про розлучення.
ну, тут, тут є, коротше, оце от, це, це проблема чоловіків в Іспанії насчет цього матріархату. Тут даже, коротше, після, ну, даже, от, наприклад, після смерті чоловіка, так, жінка получає його зарплату чи пенсію ще на протязі, там, свого життя, допоки вона буде жити.
То розкажіть подробиці, щоб я розумів, бо...
Навіть якщо чоловік помер в п'ятдесят, жінка проживе до ста, то вона наступних п'ятдесят років буде получати його пенсію або зарплату.
А якщо наоборот, то есть чоловік лишається просто з голим хуєм. Він не получає ніякої, ну, типу, виплат, якщо помирає вдруг жінка чи ще щось. Так само в разі, типу, того, якщо, от, допустим, жінка стала, ем, як, е, ну, коротше, от чоловік побив жінку, допустим, так? Навіть, можливо, випадково легенько вдарив, типу, вона подзвонила, сказала в поліцію, ніхто не буде розбиратися, бив він її, не бив, знімати обої.
Так.
Просто заберуть, загрузять та й піздець. З тим тут дуже жорстко. В плані тому, що тут е, в жінок, е, м, типу, прав чуть не в два рази більше, ніж чоловіків.
От таке от звіряче, суче законодавство. Слухайте, як же ви там живете з, з, з такою паскудною владою?
То в мене жінка українка моя, тому я з такими проблемами не стикаюся, і мені там фіолетово на владу.
Так, при, при чому тут українка? Ви, перебуваючи на території сраної Іспанії, все одно підпадаєте під дію цих антилюдських законів.
Ну, якби вони мене, я, мені якось мішали або якось заважали мені жити, я би, само собою, що звідси би десь е, ну, давним-давно поїхав, ні? Це логічно.
До Львова, до рідного Львова, правильно?
Це як... Да, наприклад, наприклад, нехай. Просто, ну, як, як у мене, кожна країна, вона має свої особливості, а якось ображати інші країни, інші суспільства, це якось, як на мене, неправильно. Якщо ви, от, е, ви вроді українець, гарний, гарний чоловік, видний, гарно розмовляєте, але при цьому ображаєте інші нації, і це не дуже красиво, на мою думку.
Я про нації нічого не сказав, не плутайте. Значить, я сказав про державу, тому що держава – це влада. Ось е, тільки паскудна антилюдська влада може зробити так, що без е, розбирання ось відразу звинувачувати, наприклад, мужчину.
Звісно, на- наприклад, та, як- наприклад, та, як, та, як в нас, так?
Це при тому, при тому, що мужчина живе менше. Ось вам, напевно, це відомо, правда?
На, вибачайте, ви- ви- вибачайте, що перебиваю, але це, це ота, як нас в Україні.
Що мужчина навіть в Іспанії, навіть на околиці Європи, тривалість життя у мужчини менша.
Це ж теж виходить, що у нас паскудна, паскудна держава з паскудними політиками. Як то пацанів грузять в бусики і вивозять без їхнього відому.
Звичайно, в Україні, в Україні політики такі, що ой-ой-ой. Ось, ну, ну, про Україну ви все знаєте, а я про Іспанію нічого не знаю. Тому я хотів би говорити про Іспанію. Ви не проти?
Та, м, та ні, ні, не проти, питайтеся, що вам.
Скажіть, будь ласка, яка судова практика от в плані розлучень? Ви в Іспанії ж, напевно, чоловіки і жінки інколи розлучаються. Ось яка там судова практика?
Можливо, чесно, я особливо не цікавився, е, що там до чого.
Добре, ви сім...
Але, як правило, допустимо, от якщо от чоловік, там власник великої фірми, це от з випадків, яких я чув, власник чоловік великої фірми, пож-, ну, поженився, діти, потім з нею розлучився, в неї є повне право відсудити в неї половину майна. В нього, типу, то є в чого чоловік.
Тобто вона відбирає у нього половину майна, хоча вона ніяк до того не доклалася, до здобутку того майна.
Да. На, е, звісно, так, іменно, іменно, іменно так. Вона до того нічого не доклалася, просто вона була його жінкою і при розлученні забирає половину його майна. Е, друга ситуація, цей же самий чоловік, коли він женився вдруге, е, перед тим, як розписатися, він, е, в нотаріуса завірив таку розписку, де написано, що в разі розлучення жінка не має права вимагати від нього яке там, яке-лібо майно. Ні?
І вже після цього, після цієї розписки він тоді може спокійно собі жити, і знаючи, що якщо він розведеться, розведеться, типа, нікому і нічого не прийдеться платити.
Так це якщо він вдруге, якщо він вперше одружується.
Ну, це він вперше, блядь, е, опікся, на друге навчився, ні?
Ага, все зрозуміло. Ви сім років за кордоном, тобто ви можете робити висновок не тільки за оці три з половиною роки, коли широкомасштабна війна, а що було п'ять років тому?